Окей, кажи, кажи. Привіт!
Привет. Как дела?
<laughs> Как дела? Молодець. Це Таєчка.
Молодец.
Е, спитай, скільки їй років. Як ти, ти вчив мене, як питати, скільки років?
How much years?
How much?
No, lady not good speak. How much years? Lady not good speak.
How much?
Ну, спитай.
How much years?
With me? Ah, two twenty-three.
Ні. А, двадцять три роки.
Two.
Е, Міша з Америки, ну по-русски розмовляє, дає нам мопед в оренду, і Міші сімдесят років. І в нього жінка така, <laughs> двадцять три рочки. Е, що, взяли мопед, тут їхали. Е, тормоза треба підтягнути, ми вернулися. Тормоза і накачати колесо. А мопед обалденний. Коротше, ще раз нагадую, хто перше відео не буде дивитися. Е, дев'ять тисяч. дев'ять тисяч це сто п'ятдесят доларів. Міш, тормоза потягнути і колесо накачати, нічого страшного.
Нельзя їхати. Я кажу, я сам зроблю, я сам. Він каже, ні, вертаємося, вертаємося. Я сам куплю ключик, сам зроблю.
Та ні, бо буде він язиком робить.
Він каже, ні.
Завтра Олег будет.
Що, що?
Ні-ні-ні, ну чуть підтягнути і все. Я говорю, сам підтягнув би.
Е, піті... Просто підтягнуть колесо.
А? I have no idea.
Ютуб.
No, what? <laughs>
Ютуб. Міші, Міші, дивіться, сімдесят, їй двадцять три. <laughs> сімдесят, двадцять три. <laughs> А мені п'ятдесят п'ять, я ще пацан. <laughs> Оце в мене відос. Ну, обалденний. Я, ну, хороший, я їхав тільки що такий, як корабль, чітко, м'який. Бо ми приїхали на дир, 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 диркунці. Як мішка виглядає? Міш, можете знімати?
Что?
Знімати це можна?
Ну, если скажешь, куда нажимать.
Ні, це, ні, я тебе, бо я ж...
А меня? Меня можно.
Е, Міші сімдесят років. Дивіться, як людина виглядає.
И ко мне приезжают.
В Америці, в Америці прожив двадцять чотири роки. Живе зараз на Фі-, Філіппінах, е, Філіппінах.
Я полтора.
І дівчинка двадцять три рочки має свій ресторан, бізнес. Це робочі, яким платить кожного дня на кожне лице по десять доларів. В чужій країні. Це супер. І сімдесят років досі працює.
Да не работаю я, не работаю, я других заставляю.
<laughs> Е, він е, рускомовний, ну в Америці прожив ще двадцять чотири роки.
Не проблема. Если что, завтра Олег будет.
Отакі діла. Ютуб, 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 hello.
Ah, hello, my vlog. Vlog. Vlog.
Ютуб, Фейсбук, е, що там, Тікток, Інстаграм.
TikTok, oh.
Окей?
Oh, okay.
My name, окей, если? Окей.
Ні-ні, ну просто потім там два оборотика.
Мопед хороший, сто п'ятдесят доларів. Ну, все. Філіппіни, це рай. Я на той рік вернуся. Вернуся, я все знаю. Е, два роки нам, походу, два, не три роки, два, походу. Е, візу тут продлять. Перший місяць, е, ну, два місяці десь зробиш, е, сюди приїдете, а потім по місяцю продлять, а потім раз у два місяці. І Філіппіни, ух! Супер! Рай!